З вами знову Канадський Марк. Всіх вітаю на моєму каналі. Дуже всім ще раз дякую за підтримку, підписку і за вподобайки всі, які ви мені ставите. Дуже-дуже приємно. В сьогоднішньому відео я хочу підняти таку тему цікаву і особисто поговорити, як я персонально вивчив англійську мову, тому що я приїхав сюди в 11 років, точніше в 10 років, але мені майже було вже 11, і я не знав англійської мови зовсім. Я знав там деякі слова, я там щось там міг зрозуміти, але склеїти це все докупи було зовсім зовсім важко мені. Я не міг ні розуміти нікого, ні спілкуватися вільно з людьми. І тому трошки вам сьогодні розповім, як я перейшов цей етап, тому що багато з вас зараз сюди їдуть і так само будуть переходити цей етап, і тому, думаю, це відео вам дуже-дуже сильно допоможе. Також хочу запросити вас долучитися до мого інстаграму. Ми вже маємо, точніше, я вже маю більше ніж 500 фоловерів, тому пробую добратися до 1000. Якщо хтось хоче допомогти, лишу в описанні під відео посилання на мій інстаграм. І також запрошую вас долучатися до мого телеграму, чату, який є від цього каналу. І там ми обговорюємо різні речі про Канаду і не тільки про Канаду. Так що долучайтеся, це все безплатно, всі будуть посилання внизу в описі під цим відео. Ну що, друзі мої, коли я приїхав сюди в Канаду з батьками в далекому 2005 році, це все було дуже страшно, це все було дуже нове. І особливо мене дуже дивувало те, що я йду в магазин, я йду в школу. Де би я не пішов, всюди я чую англійську мову. І ця англійська мова справді спочатку взагалі не зав'язувалася, розумієте? Взагалі нічого не розумів. І за того, що я нічого не розумів, дуже тягнуло ще в 500 разів більше додому. Не міг спілкуватися зі своїми, як то кажуть, однокласниками. Почувався, ніби я якийсь відкинутий від суспільства. І ці всі речі нормально, так майже всі почуваються, хто приїжджає. Нема різниці, чи ви дорослий, чи ви дитина. Тому що справді спілкування дуже-дуже важлива, як то кажуть, форма людська. І люди спілкуються для того, щоб свої емоції, як то кажуть, викинути з душі, або просто позитиву якогось набратися. І без спілкування неможливо в житті. Тому англійська мова в англійському середовищі, в англомовній країні, такій як Канада, дуже-дуже важлива. Хіба що якщо ви їдете в Квебек, то вам цього дуже англійської так сильно дуже не потрібно, але все рівно англійська мова дуже хороша для вивчення, тому що вона вам надає великі-великі можливості і дуже багато людей спілкуються нею, якщо не повністю, то хоч капельку, і можна вже з розумінням поставитись один до одного. Хочу почати з того, скільки мені зайняло вивчити англійську мову спочатку, перед тим як я почну розказувати, як я її вивчив. Я би вам так сказав, що мені десь зайняло до 2 років так добре, щоб почати нормально розуміти людей і спілкуватися. І це після тих 2 років. Я би навіть не сказав, що в моїй ситуації я себе почував дуже сильно вільним в спілкуванні з людьми. Я робив ще деякі помилки, я сам їх чув, і мені трошки було стидно і неприємно, але я мусив цей бар'єр побороти рано чи пізно, щоб освоїтися в англомовному середовищі. І саме, що мені допомогло вивчити англійську мову, це не боятися. І що я маю на увазі не боятися? Не боятися те, що пробувати спілкуватися. Спілкуйтеся через не можу. Наприклад, ви маєте можливість поговорити з вашим, наприклад, ріелтором, чи з людиною, яка вам допомагає з документами, чи з хост якоюсь сім'єю, яка вас взяла додому, і вони по-любому знають англійську мову. Пробуй або в магазинах, пробуйте спілкуватися. Не переживайте, що ви зробите помилки. Канада – це є мультинаціональна країна. Тут дуже багато є іммігрантів і майже кожен третій спілкується з акцентом. Тому не стидайтеся того, що у вас буде акцент, не стидайтеся того, що вимовляти слова вам якось не вийде. Люди дуже досить тут один одного розуміють, дуже досить так просто і швидко. Тому дуже-дуже сильно вам рекомендую не переживати, пробувати. Тому що багато людей, я знаю своїх знайомих, які приїжджають з України, вони починають дуже сильно говорити з різними людьми, і це дуже сильно дасть вам впевненість. А коли у вас та впевненість появиться, то англійська мова почне до вас приходити набагато-набагато швидше, ніж ви можете собі уявити. Тому що справді англійська мова, вона не є така дуже значно сильно важка для вивчення, особливо на розмовному рівні. На граматичному рівні я зараз не говорю про граматичний рівень, бо граматичний рівень – це вже зовсім інша ситуація, і це вже потім почне до вас приходити, коли у вас вже ця впевненість і досвід трошки спілкування почне залишатися вас в ваших мозгах фактично. А граматичний рівень – це вже коли ви підете, наприклад, я говорю, вчитися в університет, то там треба буде вже знати, як писати різні реферати, там треба буде знати, як все це поєднувати, як в правильні часи вживати. Це все дуже-дуже важливо, але це вже зовсім інший рівень. На початку, як ви приїдете, вам треба освоїти свою розмовну мову. І дуже рекомендую брати якісь курси з боку, щоб ви могли вчити цю граматику. Граматика – це добре, якщо ви будете вчити онлайн режимі чи усно, це все дуже добре і це все вам дуже поможе. Але якщо ви не будете спілкуватися на англійській мові і практикувати цю граматику, практикувати в загальному англійську мову, то вивчити її буде, повірте, дуже-дуже важко, бо ви завжди будете переживати і що вас хтось буде судити чи обговорювати. А треба в першу чергу подумати про себе і про те, що коли ви перейдете цей бар'єр, можна сказати, трошки позору і того всього, то тоді вам буде легше жити в цій країні, і ви зможете, для вас відкриється набагато більше можливостей в цій державі, як не тільки як на роботах різних піти, але в загальному ваша душа буде більш трошки спокійніша, що ви зможете висловити свою думку, наприклад, якщо вас поліцейський зловить, і ви, наприклад, хочете пояснити, що ви не винуваті в якомусь сенсі, але ви не можете нормально це пояснити, бо ви думаєте на українській мові, а хочете говорити на англійській мові. І коли ви перекладаєте прямо з української на англійську, то це не звучить так, як воно має звучати. Тому треба старатися думати на англійській мові, дивитися дуже багато англомовних різних передач, наприклад, YouTube каналів, і через не можу ставити собі субтитри українські, але слухати цю англійську мову. Навіть коли ви їдете в машині, ви їдете в автобусі, навушник закинули в ухо і слухаєте якісь подкасти, якесь радіо по-англійськи, і це дуже-дуже поможе вам присвоїтися, і ваш мозок почне привикати до різних слів, навіть яких ви не розумієте. Тому що деколи буває таке, що якийсь канадієць, наприклад, спілкується швидко по-англійськи, ви все зрозуміли, і оп, він сказав якесь одне слово. Але так як ви вже привикнете до англійської мови, то це одне слово, яке ви не знаєте, ви вже зможете собі логічно в голові приблизно пригадати, що він має на увазі, що ця людина має на увазі, і ви вже зможете його зрозуміти без проблем. Мені дуже помогло, друзі мої, дивитися англомовні серіали. Я колись дивився такий серіал Friends, про який всі майже знають на англійській мові. Я дуже багато дивився YouTube каналів на англійській мові. І до такої степені, що англійська мова просто для мене вже звучить так само, як українська мова. І я почав спілкуватися з людьми різними, почав старатися і підключатися до англомовних людей, не україномовних людей, а англомовних людей, тому що я знаю, що ці люди мене не можуть зрозуміти, і я мушу говорити тільки на англійській мові. А коли, наприклад, ви маєте якогось друга чи товариша, який говорить по українській мові, і ви з ним пробуєте спілкуватися, наприклад, я пробував з ним спілкуватися по англійській мові, то мені було дуже важко спочатку, тому що я знаю, ну він говорить по українській мові, я думаю по українській мові, і я не можу з ним говорити по англійській мові, і це ніяк мені не допомагало. А коли я вже почав з канадійцями з різними спілкуватися, І висловити свої думки, то мене навіть канадійці трошки деколи переправляли. І це все дуже добре, не, то, в тому нічого поганого немає. І таким чином я вивчив англійську мову, що зараз я спілкуюся нею дуже вільно. Я можу собі на роботі піти поспілкуватися просто так само, як я з вами зараз спілкуюсь на українській мові, і навіть про це не задумуюся. Але це все, друзі мої, бере час, і це все залежить від вас, наскільки сильно ви захочете її вивчити. Тому що мову можна вивчити в будь-якому віці, якщо ви будете старатися, якщо ви будете хотіти цього зробити. І бажаю, точніше, рекомендую багатьом людям, які ще не приїхали в Канаду, починайте її вчити вже граматичний рівень англійської мови. Вчіть слова, носіть з собою словник, вчіть побільше, побільше різних слів, щоб у вас був запас великих слів. Навіть якщо ви почнете спілкуватися граматично неправильно, але слова будуть мати якийсь, як то кажуть, сенс, то люди почнуть вас розуміти. І це справді не є дуже-дуже страшно зовсім її вивчити, але коли ви її вивчите, то ви будете почуватися дуже гордо і вам буде дуже приємно, що ви її вивчили. І навіть якщо ви не залишитеся в цій країні, ви поїдете на Україну, у вас знову ж таки відкриваються додаткові можливості в майбутньому на різних роботах, і особливо для ваших дітей, особливо для вас. Тому ризик справді в Канаду є виїжджати, але ви можете отримати від Канади дуже багато знання англійської мови, величезний досвід життєвий і побачити трошки інший бік світу, як люди тут живуть. Тому не переживайте робити цей крок, а вже ж час покаже, чи ви правильно його зробили, чи неправильно. Я, напевно, то, що і хочу сказати, друзі мої, що я вивчив англійську мову фактично сам від перебування в англомовному середовищі. І це справді дуже-дуже можливо зробити. І якщо ви плануєте своїх дітей віддавати в школи українські, з українськими програмами, цим всім, це дуже-дуже добре, це непогано, якщо ви хочете, щоб так було. Але ви задумайтеся над тим, що якщо ваші діти планують залишатися і жити ціле своє життя в Канаді, і ви хочете, щоб ваші діти відшліфували англійську мову на такому рівні, щоб вони не мали акценту в майбутньому, то краще віддавайте їх англомовне середовище, зразу англомовні школи. І повірте мені, діти собі дадуть раду. Їм буде трошки важко спочатку, звичайно, але потім вони собі дадуть раду і швидко привикнуть до цього і вже будуть, можна так сказати, шпрехати на англійській мові без проблем. І вам будуть допомагати, як своїм батькам, <laughs> заповнювати різні документи або дзвонити і говорити, ну, взнавати якусь інформацію. Так що це теж для вас, батьки, дуже добре, якщо ви не плануєте вчити англійську мову з самого початку або маєте базовий рівень, де ви не почуваєте комфортабельно говорити на телефоні. І, до речі, проговоріння на телефонах — це теж дуже добре і практика, якщо вам трошки страшніше спілкуватися в лице в лице, то вам буде легше набагато на телефоні трошки спілкуватися з людьми і таким чином вивчати англійську мову. Але я вивчив цю мову завдяки тому, що я не боявся говорити, я практикував граматику, Я ходив в англомовні середовища, завжди себе ставив, спілкувався з англомовними людьми, не боявся цього і з часом вивчив мову і почуваюся досить комфортабельно з цією мовою. Я розумію, що ви зараз думаєте, ну ти приїхав в молодому віці. Так, але тепер можу сказати і про своїх батьків. Про свою маму специфічно не буду говорити, тому що вона вже знала англійську мову, вона була вчителькою англійської мови перед тим, як ми сюди приїхали, але все рівно вона відшліфувала свою мову ще краще, коли вона почала бути в англомовному середовищі, бо практика – це є золото, друзі мої, в будь-якій сфері, чи на роботі, чи в житті, чи навіть в стосунках сімейних. Практика, досвід, і це все, що треба вам робити, щоб вивчити англійську мову. Також мій тато, наприклад, мій тато приїхав сюди, він не знав ні слова на англійській мові. А зараз мій тато спілкується вільно на англійській мові, він займає досить таку непогану позицію, де він мусить спілкуватися на рації постійно з англомовними людьми, які ковтають просто слова. Ви то навіть не можете собі представити. Англомовні люди, вони так люблять ковтати ці слова. І мій тато з ними спілкується без проблем. Він приїхав сюди в 35 років і нічого, прижився. Тому, друзі мої, не переживайте практикуватися, не бійтесь говорити, як би воно не звучало для вас особисто. І з часом, за рік, за два, ви почнете бачити, як ваша мова підтягується, і ви вже будете зовсім інакшою людиною, ніж той, яка приїхала сюди в Канаду. Надіюся, це відео трошки могло когось заспокоїти, тому що це спеціально відео було зроблено для цього, щоб ви це зрозуміли, що ви могли трошки заспокоїтися і не так сильно панікувати. То і ще хочу додати, що якщо ви не знаєте англійської мови, не переживайте, ви собі дасте тут раду на початку і вивчите цю мову з часом, все буде добре. Друзі мої, якщо у вас є якісь питання, ви залишайте коментарі внизу під цим відео. Я всі коментарі читаю, я вам зразу це кажу. І в мене просто дуже багато коментарів, але я постараюся, до всіх відписую з часом, коли в мене є цей вільний час. І якщо у вас якесь є специфічне питання, то я кажу, ви мені дайте знати, долучайтеся до цього телеграм-чату, там я теж слідкую деколи, деколи пропускаю, але стараюся слідкувати, може там кинути якісь смс-ку, подивимося, що ви маєте на увазі, яке вас питання цікавить. Але в загальному все буде добре, друзі мої. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам подобається, що я роблю. Ставте вподобайку мені, якщо вам подобається, що я роблю. І успіхів вам всім, тим, хто ще добирається до Канади. Успіхів вам, тим, хто вже є в Канаді, успіхів вам і людям, які залишаються обороняти нашу країну, сили вам і дякую величезне вам. Слава Україні і до наступних відео, друзі мої.